Два навчальні заклади Калуського району отримали нові комп'ютери і мультимедійні дошки. Усі школи на Калущині забезпечені комп'ютерними класами, проте обладнання для кожного учня не вистачає. Тому такі подарунки є доцільними і необхідними. Новенькі комп'ютери випробовували і наші журналісти.
Студінківська школа отримала шість нових комп'ютерів та мультимедійну дошку. Вартість обладнання становить дев'яносто шість тисяч гривень. Техніку закупили за кошти обласного бюджету. Як стверджують очільники району, такий подарунок є необхідним елементом у навчанні сучасного учня. І надіються, що наступного року таке обладнання отримають інші школи.
Надіємося, що і на слідуючий рік ми отримаємо як мінімум на дві школи такі комп'ютери. Я думаю, якщо буде добре район працювати, буде економіка у нас розвиватися, то ми зможемо закладати із місцевого бюджету теж. Чи це потрібно? Я думаю, що безперечно, що потрібно, щоб діти наші навчались і були обізнані всьому тому, що сьогодні є не тільки в Європі, а в цілому світі.
Те, що школа отримала шість комплексів комп'ютерних для навчання, воно дасть змогу навчати наших дітей на рівні сучасних технологій, і з них виростуть, виростуть хороші і достойні спеціалісти.
Ці комп'ютери — це є просто, як знаєте, добавка того, щоб діти, крім того, що вдома займаються, щоб вони мали можливість займатися в школах. А якщо подивитися по історії, то дуже багато знаменитих людей, відомих людей вийшли, зокрема, з села. Так що сільська освіта ніколи не уступала і не буде уступати місту.
В свою чергу директор цього навчального закладу Юрій Лилак подякував за такий подарунок, адже школі вкрай не вистачало нових комп'ютерів.
Це нам дійсно як повітря потрібно, як рибі вода, повітря, так нам потрібні ці комп'ютери. Чому? Бо у нас, Богу дякувати, ми трошки вирішуємо демографічну кризу, і у нас, починаючи перший клас, другий клас, третій, а інформатика починається вже з другого класу по, за програмою, і у нас по двадцять троє, по двадцять двоє, двадцять четверо дітей у тих класах пішло на зріст. А комп'ютерів шість плюс один, ну сім, будемо говорити так. І е, одночасно діти не можуть займатися за одним комп'ютером, то не є робота.
Таку ж новітню комп'ютерну техніку передали і Сівковойнилівській школі.